Dear ladies and gentlemen, we're happy to get together here today to support and join people of Ukraine throughout the world to fight for their liberties, for our European choice, and for our rights to be heard and participate in the state's most crucial time.
Тепер, коли Україна є під такою загрозою, мусимо на кожному кроці бороняти свою мову, свої права, що український нарід хоче. Демократія, правосуддя, чесність, нормальні економічні обставини і європейську майбутність. Прикра іронія, що стоїмо якраз сьогодні на 80-ту річницю Голодомору, коли сталінська влада знищила 7 мільйонів українців, а водночас знищила стремління українського народу до незалежності. Обличчя міняються, але ціль лишається одна – вживати всі можливі заходи, всі можливі економічні заходи, щоб Україна йшла шляхом Росії, а не Європи. На жаль, у Верховній Раді і в уряді сидять нащадки тих українців, що у 30-х років активно включалися до знищення українського народу. Українофоби живі, здорові, майно собі збирають і кривдять нарід. Президент Янукович разом з прем'єром-міністром Азаров, урядом і партією регіонів показали себе безпринципованими і боягузами. Як тільки російський ведмідь забурмоче, роблять все, щоб його задовольнити. Вони живуть і діють не на користь українського народу, а на брудних обіцянках Путіна.
Український народ мусить раз і назавжди встати з колін, рішучо крикнути: "Ні! Ми не раби Росії! Ми вибираємо майбутність в Європі". Якщо цей уряд лякається, наступний уряд охочо і успішно завершить незакінчену справу. Слава Україні!
Події, які відбулися в четвер, саме відмова українського уряду від прагнення європейської інтеграції, це нас стривожило усіх. Рішення декількох чиновників, воно йде в чисте протистояння бажання народу. Видно, останні дослідження показують, що по всіх регіонах України український народ зробив свій вибір. Він зробив вибір не настільки відносно чи на захід, чи на схід, але це є вибір цінностей. Цінності, які найголовніші, це є верховенство права, це є демократичні цінності, це цінності людська гідність, свобода слова, свобода преси, свобода релігії, право на приватну власність. І це сьогодні є протистояння. Якраз це протистояння між світлим і темним, між минулим і майбутнім. Ось це якраз протистояння, проти чого ми сьогодні тут стоїмо. Український народ зробив свій вибір. Цей вибір не чують. І ми хочемо сьогодні тут, біля, це дійсно, як сказала Ірина, колиски демократії, підтримати наших братів і сестер, які сьогодні стоять і в Києві, і в Львові, і в Миколаєві, і в Донецьку, і по різних країнах Європи. Сьогодні я
2 дні тому уряд Азарова разом з президентом Януковичем вирішили за закритими дверима і у змові з президентом Путіном призупинити наш рух до модернізації і до демократії. І сьогодні тому я тут, щоб сказати, що Україна свою революцію ще завершить, і це означає, що ми повернемо демократію. I think that being the largest geographically country in Europe and having 46 million of talented Ukrainians, we are entitled for development. We are entitled for our voices to be heard, and we are entitled for being respected.
Ще хочу сказати від себе, з якою я думкою сьогодні йшла, що це не український уряд вирішує, чи підписувати угоду, чи її не підписувати. Це вирішує український народ. А український уряд, а саме виконавча гілка влади, Виконує свої обов'язки, покладені українським народом. Я просто хочу попросити і звернутися до кожного з нас, щоб він це пам'ятав і зрозумів. Вірш, який я зараз прочитаю, вперше був прочитаний в Лондоні 25 листопада 2004 року під час Оранжевої революції. Народе, встань, проспиш Європу. Це вирішальний твій парад. Москаль за нами мчить галопом, щоб повернути всіх назад. Добра не жди від Москаленка, бо москалі вже були і все душили нашу неньку, тепер до прірви довели. Ще вибір є, до нього линеш. Це шлях в Європу для всіх нас. Країно, встань, а то загинеш. Не зупини себе ще раз. Дякую.
Я хочу сьогодні перед вами зараз вернутися чуть в історію, хоч ми її пам'ятаємо, але словами тими, пам'ять якого дня ми шануємо. Так, був в Україні червоний терор, та чорний був страшний голодомор. Не смішно це і навіть не скептично. Це так жахливо, бездушно і трагічно. На жаль, не всі це розуміють, бо не було в них вкрадено надію. Не те, щоб жити добре, хоч би виживати, знайти окрайчик хліба, щоб жити, не вмирати, не пам'ять поіменну в нас з того світу просять, а застереження через слова живих приносять. Застерегтися легше, коли ти знаєш, яка страшна підступність і нелюдство буває. В минулому майбутнього немає, проте минуле нас застерігає. Пам'ятаємо це і діймо обережно, та не вірмо всім беззастережно. Із пам'яті минуле не забрати, та думку треба вже майбутнім наповняти. Щоб у майбутньому змогли ми жити, нам треба мріяти і майбуття творити. А тепер про сьогоднішнє і про наше майбуття. Окови рабства ой важкі, дарма що вичурні такі, в слизьких обіймах старший брат до смерті задавити рад, чи в тіні нас перетворити, щоб його прихотям служити, а на землі, де квітне сад, зробити справжній хоче ад. Він знов наш край несе терор, можливо, ще й голодомор принести хоче в новім іпостасі, якщо зігнемось перед ним у страсі. Хоча насправді сам вже догниває, його народ життя пекельне має. Тому й кричу: вставай, вставай, народе мій, край рідний захисти та рід майбутній свій.
Вибір європейський наш не за горами. Нехай дух свободи стане поміж нами. Всю снагу зберімо, станьмо за майбутнє, не ховаємось в хату, будьмо всі присутні на кожному кроці, у кожнім куточку. Не даймо, щоб зняли останню сорочку ні з нас, ані з друга, з сусіда, з родини. Не даймо свій край бандюкам на руїни. Від фальшу гуртом треба нам разом захиститись. Настала пора від бандитів звільнитись. Виходьмо на захист власної волі, на захист правди і власної долі. Не біймося слів, що у них батальйони. Ставаймо пліч-опліч, бо нас є мільйони. Як встанем всі разом, їм нас не здолати. Настала пора Україну підняти. Вставай, мій народе, крокуй в майбуття, вставай. Як проспиш, не буде каяття, задавить в обіймах московський удав останню надію, котру ти плекав, розчавить майбутнє твоє сапогом. Квітучого краю він зробить дурдом. Вставай, поки можна його зупинити. Гуртуйся, народе, життя боронити. Вставай, мій народе, гуртуйся, щоб жити.
Нас, звичайно, тут мало. Янукович навряд чи нас побачить. Наші голоси йому, напевно, не дуже актуальні. Але я думаю, що наш жест, як жест солідарності з тими людьми, які стоять в Україні, так, які стоять, може, не під сонцем, як ми тут, а під дощем, які стоять на морозі. Нам комфортніше, нам легше, ми вже в Європі. Так, а наші друзі, брати, знайомі, кохані там за це змагаються. Просто постояти тут як жест солідарності з ними. Друге, це сказати європейцям дякуємо за підтримку і попросити їх допомогти нам разом розвалити цю Берлінську стіну, яка все ще ділить Європу на двоє. Так, багато хто думає, що Берлінська стіна завалена. Насправді то не так. Берлінська стіна до сих пір стоїть, вона на кілька сот кілометрів перемістилася на схід. Закликаємо європейських друзів, англійський уряд, так підтримати Україну і завалити на кінець цю стіну, яка все ще Європу ділить.
Ukraine. I brought this today because my activist friends and their families went out into the center of Donetsk last night. There was 500 people they counted. That is impressive. For those of you who do not know mobilization standards and the history of activism in Ukraine, 500 people showing up yesterday in Donetsk is incredible.
And we are standing here in support of those people who have done really extraordinary things. There was less people protesting in Donetsk in 2004 than there are last night. And hopefully more will come out tonight and the next day.
Дуже дякуємо всім за те, що приєднались. Дуже приємно всіх бачити і бачити таку єдність серед нас. Українська спільнота Лондонської школи економіки висловлює свою підтримку і дуже рада приєднатись до всіх цих процесів, які відбуваються, да, і висловити наше незадоволення всім тим, що відбулося нещодавно, і тою ініціативою з боку керівництва держави, яка частково, і сподіваємося, що не назавжди, да, зруйнувала наші надії на краще майбутнє і на нарешті здобуття європейських цінностей, європейського життя, яке нам обіцяли. Ми дуже сподіваємося, що це незадоволення, яке висловлює український народ, не буде черговим тимчасовою маніфестацією незадоволення, а що нас буде почуто і що нарешті ми зможемо відстояти те, заради чого ми всі живемо, да? Заради кращого майбутнього. Дуже дякую.
Мене звати Олена Семіног, я навчаюсь в Оксфордському університеті. 9 років назад я стояла на Майдані в Україні під час Помаранчевої революції. Зараз я тут, в Лондоні. Мої батьки в Україні на Майдані, мій молодший брат, вони всі туди пішли. І я вдячна людям, які в Лондоні прийшли підтримати нас. Слава Україні! Слава Україні!
Але також ці всі протести особисто для мене, як для мого покоління, яке, ну, народилося в незалежній Україні, це є те, що мені особисто і багатьом людям мого покоління, які мене підтримують, не подобається, що долю моєї країни вирішує інша країна. І я бачу відмову від Євросоюзу не тільки як те, що Україну туди там, ну, що Україна цього не хоче, а те, що цього хоче інша країна. І я не хочу, щоб долю моєї країни вирішував Путін. Я хочу, щоб українці мали можливість вибрати українську владу. І щоб ця влада представляла їхні інтереси. Бо наразі наша влада не представляє наші інтереси, а виключно інтереси Путіна. І цьому має прийти кінець. Дякую.
Він говорив про те, що для України є три головних ворога. Цими ворогами є найперше українська провінційність, потім Москва і третє Кочубеївщина. І, власне, останнє рішення українського уряду щодо підписання угоди з Європейським Союзом втілює в собі оці три основні негативні тенденції української, так званої української влади. Перше, це є тиск Москви, що найперше нам треба вирватися З обіймів так званого брата, що, як писав Хвильовий, подалі, подалі від Москви, і це повинно бути нашим найпершим політичним завданням. Друге, це Кочубеївщина, це наші внутрішньоукраїнські чвари про те, що українство повинно згуртуватися від Донецька до Львова і виступити єдиним фронтом для того, щоб, власне, захистити ці ідеї цієї європейської України, тому що Україна історично і культурно формувалася як держава, як нація в європейському просторі. І без України Європа є також неповною. І третє, очевидно, це українська провінційність, це загерметизованість українців на Україні. Ви повинні бачити, що міжнародна спільнота, культура, ви повинні бути відкриті до нових віянь і нових дій. І тому я радий вітати стількох людей тут сьогодні напроти британського парламенту, але сподіваюся, що наступного разу, коли буде нагода, нас буде більше, тому що нам треба показати підтримку тим людям, які сьогодні стоять у Києві, у Львові, в Донецьку. І тут ми можемо згуртуватися більше. Так що слава Україні і до наступної зустрічі.
Героям.